Юрочка, розкажу тобі одну історію. Це капець. Вона до сих пір мене мучить. Уже пройшло 3 роки, а я ніяк собі простити не можу. Понімаєш? Ой, дивися, яка курточка класна. Ну, діло в тому, що я тобі хочу сказати, у нас зима в Гранаді дуже тепла. І ця курточка, ну хіба що на горнолижний курорт, понімаєш? Ну, тут ні, тут я в одній толстовці прохожу всю зиму, а це взагалі два рази отаке я надіваю за рік. Що я хотіла тобі розказати? Я хотіла тобі розказати, що в Мадриді, ну, це, звісно, центр, центр, центр Мадрида. 3 роки назад я купила, типа, отаку толстовку, ну, розова, з надписом тут «Мадрид». Ну, звісно, вона така там з кожаними вставками, наворочена, все. Блядь, ти знаєш, скільки я за неї заплатила? 70 євро. 70, твою мать, євро, понимаешь? Я не знаю, я якась була така на вайби, на емоціях, понимаешь? Думаю, блядь, я в центрі Мадрида, у мене є гроші, <laughs> я можу собі дозволити. В общем, купила цей же ж этот. О, все, прийшли на взуття. Да, так розкажу тобі цю історію. Короче, кажу ж собі, можу собі дозволити. А потім, короче, коли купила, приїхала вже додому, як отямилася. Думаю, боже, Таня, а що ти наробила, блядь? Що ти купила? А я купила толстовку за 70 євро. Ти представляєш? Блін, Nike стільки не стоїть. Короче, ой, дивися, які ушки. Хто їх носить, я не знаю. Короче, там, ти представляєш? І оце в мене вона лежить, оця толстовка, а я її ще купила, ж додумалася, звісно. На розмір менше купити, тому що я ж завжди худаю, понимаешь? Я ж завжди можу похудеть. І вона в мене лежить, і я оце її перекладаю і згадую, думаю, блін, ну чого ти не купила свій розмір чи на розмір більше? Ти б її вже виносила, да вже б викинула, десь забула. Ні, блін. О, дивися, резиночки. Ну, оце тобі таке. І оце коли я бачу такі толстовки, знаєш, ну, відносно дорогі, там, скажімо, 30-40 євро, там 50, я говорю: "Таня, подожди, а ти свою толстовку мадридовську зносила чи ні?" От і я собі сказала, <laughs> поки не зносиш мадридовську толстовку, ніхера ти не будеш. О, Боже, дивися, які вони, ніхера ти не будеш собі нове таке щось наподобі купляти. Дивися, 25 євро, а воно тут з такими подушечками. Слухай, це в басейн ідеально.
Да. Короче, не знаю, чи попаду я в цьому році в басейн, потому що. Так, а що це? Це у нас пішли взуття. Ага, це мій розмірчик Nike. Хорошо, ну що, будемо дивитися, да? Слушай, я ж теж ось, коли весною купила собі розові кросівки Nike. Віддала за них 50 євро. А тепер оце дивлюся. Тут відкрила аутлет. Ну, ось дивися, 49,99, 50 євро. Це те саме, понімаєш? В принципі, нічого я не переплатила, так воно тут і все і коштує. Да, так я оце, Юрчик, зайшла на ці кросівки. І я хочу тобі сказати, що я просто подивлюся, просто подивлюся, тому що кросовок у мене вагон і тележка. Ой, короче. Ну, і буду казати собі, що це на наступний рік буде ще красивіше. Боже, а це чисто оце з ринка на Переяславі, в Переяславі. Еге. <laughs> О, дивися, яка красота! Боже, боже, ну що ж це робиться? А ну, скільки це коштує? 50 євро. Коротше, я думаю, що тут все стоїть 50 євро. Ні, ось пумка 35. Пумка 35. Ось такі я собі купляла. Коротше, це я собі такі кросівки купила на зиму. 30 євро вони тут стоять. Коротше, отакі кросівки я купила собі на зиму і проходила в них 3 зими. І що ти думаєш, вони у мене не порвалися, стоять. Просто вони шкіряні і вони, знаєш, ну, розтягнулися. Трохи, ну, не трохи, а за 3 роки, звісно, вони поміняли свою форму. Але ти знаєш, воно того стоїть. Боже, 3 євро це виходить, вилазить. В общем, класні кросівки. Недорого, ну і не якесь там гамно, що розвалиться через півроку, знаєш. Оце цієї фірми, як вона називається, я не знаю. Ну, це симпатично, да, можна було б взяти. Що це воно? Що, 10 євро? Що це кросівки 10 євро стоять? Слухай, якщо це стоїть 10 євро, я беру. Що це таке? Що це вони мене оце тут вводять в оману?
Юрочка, 10 євро кросовочки, бляха-муха. А ось дивися, рядом Nike 50 євро. Ні, ну щоб ти понімав різницю. А це ж у мене були такі зимові, і вони класно, це саме. Слушай, якщо 10 євро я візьму, а почему бы и нет? Так, пошукаю свій розмір, <laughs> тому що я дивлюся, що тут, ну, це 40-й, а мені треба 38-й. Чи це я в чоловіче взуття ввійшла? А, ну ні, так подожди, 36, 39. Хорошо, сонечко, давай, на зв'язку.